Доброго дня. Сьогодні 2 червня. Пройшли дощі, і я вирішив пройтися по нашому дендропарку в пошуках грибів. В цей час я знаю, що є одні гриби, які починають вже рости. Саме в нашій місцевості це літні гливи. Ну, всі знають, що є осінні, вони синього кольору і десь вересень, жовтень достигають. А є літні гливи. І от мені літні гливи навіть дужче подобаються за смаком. А ще тому, що практично немає конкурентів. Мало хто збирає їх. Можливо, вважають, що вони не смачні або не їстівні, і що немає літніх глив, тобто літом вони не ростуть. Але вже років 5-7, десь так я приходжу і збираю. Значить, вони ростуть десь внизу дерева, але дерево не живе, а вже усохше дерево. Ось саме на таких деревах. На живих деревах вони не ростуть. І ось тут міцелії вони пустили, і я знаю, тут вже років от по дереву десь ще 2 від сили 3 роки вони тут ще будуть рости. Потім їх, вже вони повністю з дерева поживні речовини забирають і міцелії просто відсихають. Так от, пройшовся я і, це на днях тут я побачив от таке чудо. І зараз буду їх зрізати, от котрі більші. Так от я підрізав і дивлюся, наче червивих немає. От вони ще тільки молоденькі, вони самі смачні. Оце зараз піджарить їх, відварить, стушить. Ну, такий вигляд має, така ніжка. Ось в цей час, ще є сірчано-жовті трутовики у нас тут в лісі, а так грибів практично немає. Так, зараз ми обійдемо, подивлюся, там теж повинні бути. Ну от, показую. Так, оце гриби, може хто не знав, це гриби-навозники. Це вже вони такі вже старі. Теж є умовно їстівні гриби. Так, а оце наші гливи. Ну, це ще молоденькі такі. Ну як, тут просто, можливо, їм вологи не вистачає. А ось трошки більші.
Ось. Можливо, хто не знав про ці гриби. Ну, я вже відео показував раніше про них. Навіть показував рецепти, як їх приготувати. Гриби ще мають цілющі властивості от медицині. Це вони користуються популярністю. Там теж якийсь лікувальний ефект мають. Тобто не просто смачні, а ще й лікувальний ефект. Так само, як, до речі, і трутовики теж мають такий ефект. Ну, коли немає взагалі ніяких грибів, то я скажу, що і такі гриби це теж в такий час знайти, ну, багато чого вартує. Так що зараз позбираю і вечором буду їх жарити на сковородки з зажаркою, з картоплею. Ось такі грибочки у нас тут в дендропарку водяться. Літні гливи.